Такий цікавий непотріб. Насадка така на болгарку для заточки сверл. Ну, насадку цю я, якщо чесно, не дуже розумію, тому що от сверло десятка, ось як воно ходить, сюди не лізе, сюди ще більше. Ну і як воно тут не фіксується, ні нічого. Як я маю це підточувати, я щось не можу догнати. І цей кут він є, ну, відносний. Моє бачення, що краще вручну заточити. Але все ж таки одне сверло зараз попробуємо. Якщо чесно, я не бачу нічого, ні кута сверла, ну нічого я не бачу. Мені, ну, мотлох. Це є мотлох.